Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Президент України Володимир Зеленський провів розмову з президентом Міжнародного олімпійського комітету Томасом Бахом та закликав продовжити ізоляцію Росії у міжнародному спорті. А також зробив наголос на тому, що потрібно сприяти відновленню зруйнованої Росією спортивної інфраструктури України. У цьому контексті, на жаль, Всесвітня боксерська асоціація WBA вирішила повернути російських та білоруських боксерів до рейтингових списків організацій. У заяві повідомляється, що спортсмени не є військовими, а отже не мають жодного стосунку до розв'язаної Росією війни в Україні. При цьому у разі підтримки військових дій з боку будь-якого з боксерів ВБА залишає за собою право виключити його з рейтингу асоціації. На подібне миттєво відреагувала українська боксерська спільнота, яка звернулася до президента ВБА Джилберто Мендози. У заяві йдеться про те, що у той час, коли його організація приймає ганебні для всього цивілізованого світу рішення щодо відновлення позицій боксерів країни-терориста в рейтингах та санкціонує проведення поєдинків за їхньої участі, наша держава кожного дня зазнає ракетних атак і потерпає від відвертого геноциду з боку Росії. Серед іншого, вона задала питання, а що робить російська компанія «Світ боксу» серед партнерів цьогорічного конгресу ВБА і чи не топові боксери Олександр Повєткін та Руслан Проводніков виправдовували війну в Україні? Чи не Проводніков заявляв, що готовий їхати в Україну воювати? Ганьба! Закликаємо вас не ставати співучасниками зла, адже, на жаль, практично всі російські та білоруські боксери мовчазно підтримують політику своїх диктаторів. Жоден з них не засудив дії Росії в Україні. Національний олімпійський комітет України у 2023 році планує на 50% збільшити бюджет для підтримки федерацій. Адміністративний грант становитиме 3 мільйони 200 тисяч гривень, а також на 30% фонд підтримки за системою рейтингу на загальну суму 5 мільйонів 100 тисяч гривень. Зараз надзвичайно важливо докласти максимум зусиль для підготовки наших спортсменів для участі у відбіркових змаганнях та виступах для здобуття ліцензій на Олімпійські ігри 2024 року, заявив президент Національного олімпійського комітету України та міністр молоді і спорту Вадим Гутцайт. Збірна України Ю-20, в складі якої, нагадаємо, виступають 7 представників дніпропетровського хокею, у третьому турі молодіжного чемпіонату світу 2022 в дивізіоні 1Б третього за силою перемогла команду Естонії з рахунком 3-2. Це вже третя поспіль звитяга наших співвітчизників. Раніше вони здолали ровесників з Італії та Польщі, що дало їм змогу можливість одноосібно очолити турнірну таблицю. Двоє дніпровців Андрій Говоров та Олександр Желтяков у складі чоловічої збірної України разом з Іллею Лінником та Владиславом Буховим фінішували сьомими у фіналі естафети 4 по 50 метрів вільним стилем на чемпіонаті світу з плавання на короткій воді 25 метрів, що проходить у місті Мельбурні в Австралії. Нагадаємо, що Говоров там вперше в кар'єрі не подолав кваліфікацію на 50 метрів батерфляєм. Чоловіча команда баскетбольного клубу «Прометей» провела, мабуть, поки що свій кращий матч регулярного чемпіонату Єврокубка, у якому вона з рахунком 105-82 святкувала успіх над румунським Клуж-Напокою. Подвійна цінність цієї звитяги полягає у тому, що їй було досягнуто за вкрай несприятливих обставин, які передували поєдинку для українців.
Поєдинок Прометей та Клуж стартували з однаковою кількістю перемог та поразок. Позитивний результат у матчі міг підняти переможця ближче до середини турнірної таблиці та вберегти від падіння за зону плей-офф. Втім, за кілька годин до початку протистояння вболівальників української команди шокував президент червоно-білих.
Ще вчора більша частина команди була з надтяжким вірусом та температурою за 38,5. Хлопці навіть не могли підвестися з ліжка на ранкове тренування, от просто не могли стати на ноги. Але наші лікарі творять дива. Дивлячись на ситуацію, у нас були думки навіть перенести гру, але з врахуванням строків це було майже неможливо. Що відповіли наші хлопці? Як справжні спортсмени відповіли: будемо грати будь-що.
Зустріч Прометей розпочав незвично, одразу з трьома українцями у складі. Лукашова, Санона і Липового підтримали Балвін та Кеннеді.
Така стартова п'ятірка була тому, що я хотів убезпечити деяких гравців від ранніх фолів. Для мене було важливо на початку, щоб Дастін і Ондржей грали проти Стіпановича, бо вони знають його трошечки краще. Це не дуже добре спрацювало, однак саме тому ми стартували таким складом.
Незважаючи на бажання Клужу захопити ініціативу, гравцям української команди вдавалося тримати паритет. Більш того, на першу перерву господарі пішли у статусі лідерів 28-27. Дуже допомогла серія вдалих триочкових кидків прометеївців, які майже не хибили за меж периметра. Однак друга чверть краще вдалася гостям з Румунії. Підопічні Міхая Сілвашана налаштували власну оборону біля трисекундної зони та почали активний тиск на кошик Прометея. Кінцівка залишилася за Клуж-Напокою. У роздягальні команди пішли за шестиочкової переваги гостей 51-57.
Одне слово – захист. Зараз ми граємо в обороні так, як цього не треба робити. У другій половині нам необхідно покращити захист. Справа лише у нашій грі. Якщо ми хочемо щось продемонструвати, треба згадати, як ми грали раніше. Сьогодні ж суперник робить все, що йому заманеться, а ми просто фізично не в змозі нічого протиставити.
Щиро кажучи, нам нічого покращувати. Ми чудово граємо у нападі. Хоча можна б краще захищатись. 51 очко забагато. У другій половині кращий захист і підтримувати той же темп у нападі.
Після перерви Прометей розпочинає агресивне полювання на кошик ще нічого не розуміючих баскетболістів Клужу. За 2,5 хвилини червонобілі вже попереду. Ще через три перевага господарів сягає 10 очок. В цьому матчі нарешті розкрився Онджей Балвін, в тому числі завдяки чеському центровому команди. Румунський колектив у третьому відрізку зустрічі набрав лише 15 очок проти 28 Прометея. На жаль, наприкінці чверті неприємне пошкодження отримав Ісуф Санон. Самостійно майданчик гравець залишити не спромігся.
Сподіваємося, що з ним буде все гаразд. Він пройде медогляд, лікар попіклується про нього. Дізнаємося пізніше, чи серйозне ушкодження.
Третя чверть фактично стала вирішальною. Далі Прометей монотонно перетирав баскетболістів румунської команди, не даючи їм шансів повернутися до гри. Як підсумок 105-82. Українська команда перемістилася на п'яту позицію групи А Єврокап, зрівнявши власну кількість перемог та поразок. Клуж-Напока відкотився на восьму позицію турнірки. Кеннеді та Балвін принесли Прометею по 23 очки, здобувши пристойні пункти і в інших показниках статистики. В Клавела 17 очок. Їхні партнери також не пасли задніх. Хлопці Гінзбурга виграли щити, майже в три рази перекидали опонентів здалеку та припустилися меншої кількості втрат.
Я спілкувався з хлопцями між таймами і сказав їм, що якщо ми продовжимо грати так, як грали у першій половині, нам не перемогти. Для нас просто соромно програвати дві чверті з відривом у 29 очок. Що я можу додати? Вітаю команду «Прометей» з перемогою.
Ми почали з агресивного захисту. Спочатку від одиничних гравців, наприклад, від Лукашова і Липового, а згодом цей стиль підхопили інші гравці. От і все.
Наступний матч українська команда проведе на виїзді 21 грудня проти одного із лідерів групи А – італійського клубу «Рейер Венеція».
Тим часом жіноча команда волейбольного клубу «Прометей» у стовповому матчі шостого туру чемпіонату Суперліги «Дімарт» на тайбрейку 2-3 поступилася Вінницькому добродію університету. Рахунок кожної з п'яти партій 25, 22-25, 26-24, 20-25, 25-22 та 15-10, можливо, за виключенням третьої та заключної, свідчить про ту боротьбу, яка тривала протягом усього поєдинку. Зрештою, вирішальним став четвертий сет, у якому сильнішими були студентки. Спіймавши кураж, вони дотиснули суперниць, що дало їм можливість за однакової кількості очок з дніпровською «Алантою» очолити турнірну таблицю. На закінчення, на жаль, про сумне: раптово помер вихованець дніпропетровського баскетболу, колишній форвард збірної України Данило Козлов. Свого часу він захищав кольори Дніпра і Миколаєва, а від початку російської військової агресії разом з партнерами допомагав біженцям з України. У нього залишилася дружина Тетяна та двоє синів Микита і Давид. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і колегам покійного.
І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.